Вітаємо на К Т М Новини і сьогодні такі теми. Всеукраїнський проєкт з оцінювання освітніх втрат у гімназії імені Тараса Шевченка. Триває процес оцифровування трудових, поточні справи. Гарячий батик – виставка робіт випускників коледжу культури і мистецтв. Учні гімназії імені Тараса Шевченка долучилися до всеукраїнського проєкту з оцінювання рівня освітніх втрат. Шестикласникам та восьмикласникам запропонували скласти тестування з української мови та математики. Результати олександрійських школярів будуть вивчатися разом із результатами інших навчальних закладів держави, які долучилися до проєкту. Це дасть повну картину щодо освітніх втрат під час війни.
Учні гімназії імені Шевченка двадцять другого травня складали тести з української мови. Йдеться не про тренування. Заклад долучився до всеукраїнського проєкту щодо вивчення рівня освітніх втрат, пояснив директор.
Завершальний день моніторингу всеукраїнського з метою визначення освітніх втрат. Наш заклад гімназія імені Тараса Григоровича Шевченка бере участь, а саме шості, восьмі класи. В цілому для нас досить важливий результат, щоб визначити освітні втрати, бо це визначить наші напрямки, як працювати, щоб надолужити. Ну, відповідно, в умовах воєнного стану дітям складно, складно вчителям, але ми долаємо ці втрати. І якщо підвести підсумки за, з предмету математика, то в цілому ми задоволені результатами.
До проєкту долучилося сім навчальних закладів Кіровоградщини, серед яких і гімназія Шевченка.
Програма, за якою ми навчаємо учнів, і повідомили напередодні, це буквально за місяць, навіть менше, повідомили про те, що буде наш заклад брати участь в цьому проєкті, то відповідно це результат роботи, починаючи з першого вересня, як почався навчальний рік, як працюють вчителі в умовах воєнного стану, як діти засвоюють матеріал.
Учні та учениці сприйняли тестування як репетицію до ен ем те.
Дякуючи нашим, нашим вчителям, ми отримуємо всі знання попри тривоги і попри воєнний стан. Ми надолужуємо втрачені уроки. Хвилюємося, але, беручи на себе таку відповідальність, є гордість.
Часу для спеціальної посиленої підготовки не було, тож оцінюється реальний рівень знань учнів.
На минулому тижні ми писали тестування з математики.
А сьогодні ми пишемо тестування з української мови. Та я надіюсь, що у нас сьогодні все вийде і все буде добре.
Вимоги до процесу складання проєктних тестів нічим не відрізнялися від вимог до складання ен ем те.
Дуже ефективною є форма проведення даного тестування, адже вона дуже схожа на ен ем те в кінці одинадцятого класу. Діти вже будуть мати досвід, діти матимуть можливість співставити свої знання із завданнями, які вони виконують. Ну і, звичайно, на майбутнє це неоціненна практика. Ми працюємо відповідно до інструкції. В кабінетах ви могли бачити, що біля дітей супроводжується тестування обов'язково з інструктажем і інструктором. Інструктори ведуть тестування, контролюють технічне виконання, а спостерігач, це у нас експерт з Державної служби якості освіти Чубова Світлана Віталіївна, вона контролює виконання цієї інструкції як у режимі офлайн, так і в режимі відеоспостереження.
Результати учнів з усіх шкіл, що долучилися до проєкту, будуть опрацьовані та допоможуть переформувати навчальний процес так, аби мінімізувати освітні втрати.
В Україні впроваджують електронні трудові книжки. До червня дві тисячі двадцять шостого триває перехідний період і дозволено паралельне використання паперової та електронної версій. Втім, Пенсійний фонд рекомендує роботодавцям активізувати роботу з оцифрування паперових документів. Детальніше про е-сервіси розповідають фахівці.
З дві тисячі двадцять першого року відомості про трудову діяльність застрахованих осіб подаються в електронній формі. Період переходу з паперових документів на цифрові аналоги протягом п'яти років, тобто до червня дві тисячі двадцять шостого року.
Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки. Її впровадили, щоб удосконалити облік трудової діяльності українців, зменшити паперовий документообіг і пов'язані з цим ризики втрати чи пошкодження документів.
З моменту впровадження електронного обліку трудової діяльності працівників на Кіровоградщині понад тридцять три відсотки вже мають цифровий аналог паперового документу.
З огляду на сплив більш ніж половини строку, встановленого на включення до реєстру відомостей з паперових трудових книжок та інших документів про страховий стаж, з метою планомірного процесу подання їх сканкопій у межах граничного терміну, рекомендуємо всім роботодавцям активізувати роботу щодо передачі Пенсійному фонду України сканкопій трудових книжок, що містять відомості про страховий стаж працівників для подальшого оцифрування та включення до реєстру.
За фактом надання скан-копій трудової книжки фахівці Пенсійного фонду оцифрують та проаналізують записи у ній. За наявності зауважень додадуть відповідний коментар, який можна переглянути в особистому кабінеті на веб-порталі у розділі «Відомості про трудову діяльність» у верхній частині сайту.
В результаті в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України на головній сторінці у вкладенні «Страхові дані» кожен працівник зможе переглянути свій загальний страховий стаж, наявний в реєстрі застрахованих осіб, з урахуванням наданих сканкопій документів. Окрім того, можна переглянути та переконатися, що всі дані правильні й коректні, адже в майбутньому саме їх використовуватимуть для призначення пенсії, а також для інших видів соціального страхування.
Отримати консультацію щодо завантаження скан-копій трудових книжок через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України можна за телефоном нуль шістдесят вісім п'ятсот тридцять чотири шістдесят вісім двадцять чотири.
Дипломні та курсові роботи випускників Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв різних років представили на виставці, що відкрилася двадцять першого травня у музейному центрі. Це великі за розміром картини, виконані у техніці «гарячий батик». На відкритті виставки були і наші кореспонденти.
У музейному центрі відкрилась виставка робіт у техніці «Гарячий батик». Великі за розміром, з яскравими елементами, кольоровими контурами та різноманітним оздобленням картини створювали випускники коледжу культури та мистецтв різних років.
Це курсові дипломні роботи, але це роботи різних часів. Тобто є одна робота, це Павич, це вона, здається, дві тисячі десятого року. І поступово різні роботи також курсові, і минулорічна одна також робота є. Ну, тобто за різні періоди випусків студентів.
Існує багато технік розпису по тканині. За допомогою гарячого батику можна не лише створювати картини, а й оздоблювати одяг та робити дизайнерські шопери. Основною складовою техніки гарячий батик є віск.
Ця техніка, вона дає можливість виконати роботи саме застосуванням різних технік. Тобто це можуть бути дуже живописні роботи, тобто якісь акварельні, мабуть, з плавними переходами. Також ці роботи можна саме гарячим батиком можна зробити досить графічні і декоративні роботи. Також вони можуть виглядати як вітражі, вони можуть виглядати як мозаїка. Тобто саме ця техніка, вона настільки унікальна, що за допомогою спеціальних фарб і саме гарячого воску ми маємо можливість різні варіанти робіт виконувати.
Ми запитали у студентів коледжу культури та мистецтв, чи подобається їм техніка гарячого батику.
Не такий страшний вовк, як про нього кажуть. Це, ну, Сама складність в тому, щоб знайти нужну ткань і знайти нужний тобі відтінок. Е, Ну, а так просто саме головне, ну, правильно це все зробити. Тобто від самого такого тусклого кольору до самого такого яркого, темного, такого сочного. І, ну, і все, в принципі, на цьому вся складність закінчується. Ну, це да, це ще, ну, предпо... щоб душа до цього лежала. Якщо ду- ду- душа до цього лежить, то воно, в принципі, все легко піде. А коли, ну, не дуже, то там, да, будуть ти сам собі проблему придумуєш, то і самому тобі стає складно.
Також двадцять четвертого травня музейний центр запрошує на відкриття виставки робіт учнів дитячої художньої школи у світі скульптури.
Насолодитися прекрасним можете, завітавши до музейного центру, а підтримати захисників можете донатом. Це наближає нашу перемогу. До побачення.